Знущався над своїми рідними. На Прикарпатті повідомили про підозру 32-річному жителю Коломийського району. Чоловік неодноразово вчиняв фізичне та психологічне насильство щодо своєї сім'ї. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
На 32-річного жителя Коломийщини вже неодноразово накладали адміністративні стягнення за психологічне насильство. Однак чоловік продовжував знущатися над дружиною.
Було встановлено також, що психологічне насильство здійснювалося неодноразово. Дружина пробачала йому, відмовлялася йти на співпрацю зі слідством, і тому от, бачимо наслідки.
Під час чергового конфлікту чоловік побив не лише дружину, а й семирічну доньку.
В процесі цієї сварки, яка відбувалася між подружжям, дитина хотіла зупинити сварку. Він наніс тілесні ушкодження дитини, пошкодив зуб йому, цій дитині.
Наразі чоловіку повідомлено про підозру. За такі дії йому загрожують виправні роботи або ж ув'язнення на строк до 2 років.